Чарівне Різдво безпритульного котика. У маленькому засніженому містечку, між темними провулками та затишними вуличками, жив кіт на ім'я Смужка. Його шерсть була сірою з білими плямками, а очі блищали, як два бурштини. Смужка не мав дому, але мав мрію – знайти місце, де його любитимуть. Зима видалась лютою, сніг замітав усі стежки, і навіть вуличні коти, які зазвичай бігали в пошуках їжі, тепер ховалися від холоду. Смужка сидів під деревом на краю парку, притиснувши лапки до грудей. Він дивився на освітлені вікна будинків, де діти з радісними вигуками прикрашали ялинки. У повітрі витав аромат кориці та мандаринів. Одного вечора, коли темрява огорнула місто, Смужка почув дзвін дзвіночків. Спочатку він подумав, що це вітер грає з гілками дерев, але дзвін ставав дедалі гучнішим. Раптом перед ним з'явилася маленька карета, запряжена білими кроликами. У кареті сиділа казкова дівчинка з золотистим волоссям і в сріблястій шубці. «Привіт, Смужко», – лагідно сказала дівчинка. «Я зірка Різдва. Сьогодні особлива ніч, і я прийшла здійснити твою мрію». «Ти знаєш моє ім'я?» – здивувався кіт. «Я знаю всі мрії, які промовляються з чистим серцем», – усміхнулася зірка. «Ходімо зі мною, покажу тобі диво». Карета піднялася в небо, і Смужка побачив місто з висоти. Воно виглядало як велика ялинка з тисячами вогників. Котик був зачарований. Але їхня подорож не закінчилася. Карета пролетіла через замети, ліси і поля, доки вони не опинилися біля старовинного будинку. Вікна світилися теплим світлом, а з димаря йшов ароматний дим. «Це місце, де тебе чекають», – сказала зірка і змахнула своєю чарівною паличкою. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася дівчинка років восьми. Вона тримала в руках ковдру і тарілку з молоком. «Мамо, тату, це той котик, про якого я мріяла!» – вигукнула вона, нахиляючись до Смужки. Смужка спершу не повірив, але дівчинка взяла його на руки, обгорнула теплою ковдрою і занесла в будинок. Там було так затишно. У каміні потріскували дрова, на столі стояли пироги, а біля ялинки сидів великий пес, який привітно виляв хвостом. «Тепер у тебе є дім», – тихо прошепотіла зірка, і Смужка побачив, як вона зникла в сяйві різдвяної зорі. Відтоді Смужка жив у теплі та любові. Щороку на Різдво він сидів біля вікна і дивився на небо, де завжди бачив свою чарівну подругу, зірку Різдва. А може, це вона і була причиною, чому це Різдво стало таким чарівним для звичайного котика.